10 класу, стандартний рівень, Нелін, 2018 рік, а саме розділ геометрії номер 17.5. У кубі ABCD A1, B1, C1, D1 укажіть такий вектор із початком і кінцем у вершинах куба, який дорівнює в першому прикладі сумі векторів АА1 і А1Б1. Давайте подивимося на рисунок куба і знайдемо ці вектори. Перший вектор АА1, другий вектор А1Б1. Як ми можемо побачити, то ці два вектори розташовані таким чином, що з кінця першого вектора А1 починається другий вектор А1Б1. Тобто для того, щоб знайти суму цих векторів, нам потрібно пригадати правило трикутника для суми векторів. Як ми бачимо за цим правилом, якщо якийсь вектор А, з його кінця продовжується якийсь вектор Б, якщо домалювати трикутник, тобто відрізок АС, то вектор, який починається в точці А і закінчується в точці С, буде сумою цих двох векторів. Тоді давайте зробимо це в даному прикладі. Дорисуємо трикутник, але так, щоб він починався в точці А і закінчувався в точці в кінці другого вектора, і у нас вийде вектор АБ1. Тобто сумою векторів АА1 і А1Б1 буде вектор АБ1. Це ми з'ясували за допомогою правила трикутника. Переходимо до наступного прикладу. Другий. Тут нам потрібно знайти суму векторів АБ і АД. Вектор АБ і вектор АД. Як ми бачимо, що ці два вектори у нас виходять з однієї точки, починаються в одній точці А. Для того, щоб знайти їх суму, тепер нам потрібно пригадати другий спосіб. Друге правило для суми векторів, яке називається правилом паралелограму. Як ми бачимо, якщо з однієї точки виходять два вектори, і ми умовно дорисуємо паралелограм, то діагональ паралелограму, яка виходить з цієї ж точки, буде сумою цих двох векторів. В такому випадку, в даному прикладі, Ми будемо розглядати паралелограм ABCD, який знаходиться в основі куба, і його діагональ, яка виходить з точки А, буде вектор АС, що і є сумою векторів АБ і АД. Переходимо до наступного прикладу. Приклад номер 3. У нас сума трьох векторів. Давайте відмітимо їх на рисунку. Перший вектор АБ1, АБ1, другий вектор БС, третій вектор С1Д1. І відмітимо їх напрямленість BC і C1D1. Ну, ми можемо для того, щоб розв'язати це завдання, ось таким чином об'єднати. Спочатку знайти суму векторів АБ1 плюс вектор BC, а потім той вектор, що у нас получився, додати до вектора C1D1. Якщо ми подивимося на вектори АБ1 і BC, то ми бачимо, що якщо ми вектор BC перенесемо сюди, і ми бачимо, що вектор BC дорівнює вектору AD, тоді ми можемо це записати таким чином, що вектор АБ1 плюс вектор АД з тією самою напрямленістю плюс вектор С1, D1. І тепер розглядаємо вектори АБ1 і АД. Якщо ми умовно дорисуємо до них паралелограм, то, користуючись правилом паралелограма, сума цих двох векторів буде вектор АС1 за правилом паралелограма. Тоді ми можемо це записати, замінити суму цих двох векторів вектором АС1, і у нас ще залишилося плюс вектор С1D1. Тепер дивимось, вектор АС1, С1D1 Тепер ми, щоб знайти їх суму, ми можемо скористатися правилом трикутника. Вектор у нас починається в точці А, перший вектор, потім точка С1, це кінець цього вектора. З цієї точки починається вектор C1, D1, закінчується в точці D1. Якщо ми дорисуємо трикутник до цих двох векторів, який буде починатися в точці А і закінчуватися в точці D1, то за правилом трикутника це буде їх сумою. Вектор, який починається в початку першого вектора і закінчується в кінці другого вектора. За правилом трикутника це сума цих двох векторів. Тобто в третьому прикладі відповідь: сума цих трьох векторів, які були дані в початку, дорівнює А вектору АД1. Переходимо до наступного прикладу. Четвертий. Вектор АС плюс вектор ББ1 плюс вектор С1D1. Давайте їх відмітимо на кубі. Вектор АС, вектор ББ1 і вектор С1D. С1D. Ну, знову ж таки, щоб розв'язати і це завдання, ми можемо зробити ось таким чином: знайти суму вектора АС і ББ1 і додати до вектора С1D. Вектор АС і вектор ББ1. Ми бачимо, для зручності нам замість вектора ББ1 потрібно взяти вектор АА1. Можна піти таким шляхом. Вектор BB1 дорівнює вектору АА1 по модулю і по напрямленості. Тому ми можемо записати, що АС вектор плюс вектор АА1, замість вектора BB1 пишемо вектор АА1, тому що вони рівні, і плюс С1D. Тепер дивимося на суму векторів АС і АА1. Вектор АА1 і вектор АС. Якщо ми дорисуємо паралелограм, Паралелограм А, А1, С1, С. Ми бачимо, що ці два вектори починаються з однієї точки. Якщо ми з цієї точки проведемо діагональ паралелограма, то це буде сума цих двох векторів, а саме вектор А, С1. Тому запишемо, заміняємо те, що у нас в дужках, вектором АС1 плюс С1D. Тепер дивимося, вектор АС1 плюс С1D. Знову ж таки, це два вектора. Перший вектор починається в точці А, закінчується в точці С1. Другий вектор починається в кінці першого вектора, тобто в точці С1, закінчується в точці Д. Якщо ми скористаємося трикутника, то вектор АД буде сумою цих двох векторів.